Так, привіт всім. Ось так сьогодні виглядає пасіка, трошки позакривала льотки снігом. Попрочищав, щоб була вентиляція, бо на деяких вуликах позакривало повністю. Не дуже давно поутепляв вулики, бо до кінця листопада, можна сказати, була дуже тепла погода. І утепляти я не спішив. Гнізда сформував ще раніше, перевіряв, коли утепляв, чи достатньо меду. В принципі, у всіх все добре. Надіюсь на найменші втрати. Прийде весна, вона покаже. А поки бджоли в зимовому режимі, тут збивав мотоблоком залишки капусти. І зараз займаюся його модернізацією. Ось таким чином я подрібнював залишки капусти. Вона перегніє і буде добривом на наступні роки. Ну, а збивав я її ось таким агрегатом. У мене він недавно. І хочу, так як в нього кріплення фрези без швидкознімного механізму, хочу зробити сюди кріплення, щоб чіпляти інше навісне. В принципі, вже зробив я такий макет. Спочатку скинув фрезу, зробив з картона такий макет і болгаркою вирізав з листа металу таку заготовочку. Тепер потрібно тут трошки прибрати, ці лавочки кудись винести. І хочу зняти фрезу. Зараз он там приберу, скину її туди в куток. Тільки хочу спочатку завести мотоблок, виїхати звідси, щоб він не заважав, а потім зажену і розміщу тут фрезу, і тут буду займатися його переобладнанням. З надвору хотілося його прибрати, тому що сніг, сонце, дощі, все воно псує фарбу, резину.
Чарлік на дворі. Завівся доволі легко. Поки почекає тут. А я займусь прибиранням в його гаражі. Так, ну трошки місця побільшало. Можна заїжджати назад.
Так, все, тепер знімаю фрезу. І далі буду щось придумувати, щоб зробити сюди кріплення для іншого навісного обладнання. Так, ось так. Відложу, щоб він, головне, щоб далеко не клюнув. Все, відкручую. Так, так як він недовго стояв з ф- з фрезою. Ну, як я зняв, потім поставив, щоб зробити роботу. І постояв він з фрезою десь тиждень, то знімається вона легко. Я останню гайку відкручую. Вже появляється щілина. Фреза вже відходить від коробки. О, так верх відходить, низ стоїть. Значить, треба трошки взяти і опустити коліщатко. Опустити це колесо, щоб воно вперлось, щоб фреза не перевернулася назаду.
Оп. От і все. Зараз відкручую. О, тепер гайка попустилась. То постійно я відкручую, а її фрезою просто зажимаю. І не можу швидко відкрутити. Ось підставляю дощечку сюди, бо, по-моєму, то не фреза опускається, а мотоблок клює вперед. І зараз все повинно піти. Так, ну зараз я. Ага, бачите, ось фрезою трошки піддавив. Зараз повинно бути вільно. Так. Оп. І останній. Останню гайку. Звісно, що сто процентів, що десь масло буде все одно витече. Оп. Це я сам прошляпив. Бловера достану. Не бачу де. Ага, фреза вже сама знялась. Ну. Добре, зараз фрезу відкочу. Все. Фреза вільна. Можна її перекочувати сюди в куток. І можна, можна її зразу ж опускати, щоб вона на ну, щоб на коліщатки вона трошки дозаду перехилилась, щоб там то масло не повинно витікати. Ага, якби вона ще котилась. Так, ну. Зараз це ж коліщатко не крутиться. Зараз її перетягну. Так. Практично на місці. Все. Нехай там стоїть, не заважає. А мотоблок, мотоблок зараз, мабуть, заведу, щоб його не тягати. Бо спини, спини не вистачить. А, гайка, гайка. Гайка. Десь випадала гайка.
Куди ж вона випала? Так, ну тут прокладка, я не знаю, чи це його така рідна. Я думаю, що тут повинно бути відкрито. І тут також це вона просто при минулому разі, як я знімав, вона розділилась навпіл. Вон вона під колесом, і не дуже її видно, бо вона покотилась і набралась пилюки. І зараз, мабуть, спробую зробити отак ось. Скинути передню опорну ногу і поставити його ось так. Ось. Рамою вперся, своїм кенгурятником майже. Все, тепер ручки задерті. І можна щось йому робити. Там вон видно коробку. Ось де привід фрези. Зараз беру пакет для сміття, накриваю фрезу, щоб туди не попадав бруд. І це не псувало шестерню, ланцюг. Бо там ще, так як подивитись, начебто все в гарному стані. Так, все тут закрито. Не буде сюди нічого попадати. Не хочеться, щоб туди налізло всякої пилі. І все попортилось. Так, дякую всім за увагу. Все, що хотів сьогодні показати, показав. Буду далі знімати відео про те, яким чином зроблю сюди кріплення. Зроблю це, буду переходити до кріплення спереду. Дякую всім за увагу. Кому цікаві мої відео, підписуйтесь на канал, оцініть дане відео. Всім дякую за увагу. До нових відео.